Що? Я, бляха, знаходжусь в якомусь підземному бункері десь в океанії та вимушений дивитися якесь штамповане жахіття, замість того, щоб займатися чимось корисним. Якщо я вже тут надовго, то я вимагаю хоч іноді давати мені щось, від чого я не буду ламати руки своєму носію. А тому Warcraft – фільм! Warcraft. Я пам'ятаю цю серію. Ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році мені випало побачити першу частину, і вона мені сподобалась. Щоправда, сподобалась, мабуть, тому що я взагалі перший раз бачив нові комп'ютери. Кинь мені щось типу Kaze's Revenge з графікою першого Warcraft, воно мені теж би сподобалось. Друга частина була істотним покращенням першої, з кращим графонієм, звуком, бійцями і найважливіше сюжетом. У наш час, коли всі злодії повинні бути нацистами, комахами чи просто морально невизначеними, реально не вистачає чогось на зразок орків з другого Warcraft, безумовно злих та небезпечних, проте в той же час прагматичних і вельми хитрих супротивників. Третя частина теж була непоганою, хоча орки вже не були тими закінченими лиходіями, у них була зрозуміла мотивація. Їм набридли репресії, отже настав час давати драла зі сраного Азероту та робити свою країну з гральним бізнесом та політиками. Артас, Джайна, Утер, Сильвана – всі вони були досить людяними і відповідно легко знаходили свою нішу в серцях людей. Шкода, звісно, що вони так і не дали нагоду пограти за Наг поза кампанією, та й морські бої так і не зробили як слід, але дякую за це. А потім вони зробили WoW. Я пограв в нього тиждень і забув про існування цього всесвіту надовго. І це тільки на краще. Зважаючи на те, наскільки вони зґвалтували все, що мені в цьому всесвіті подобалось, я точно не був частиною їхньої цільової аудиторії, відтак я міг зробити тільки дві речі – влаштувати теракт Blizzardам чи просто покласти на них свою чарівну паличку. І враховуючи те, що їхня студія ще ціла, я думаю, ви зрозуміли, що я обрав. І от тепер вийшов Warcraft Початок, що розповідає про події першої гри, якщо вірити рекламі. Тепер я повинен розповісти вам, чому фільм лайно або ж чому він цукерочка. Я рішуче не можу визначитися. З самого початку я розумів, що це не буде тим Варкрафтом, котрий я пам'ятав. Усі світлини та відео говорили, що це не перший Warcraft, чи взагалі Warcraft. Це WoW, що намагається переказати історію першого Варкрафту, до того ж навіть не з першого джерела. Але у той же час я не можу сказати, що фільм зроблено аби день до вечора, як більшість екранізацій ігор. Очевидно, що його зробили фанати. Навіть ті деталі, що мені особисто не подобаються, на зразок того, що є добрі орки, чи те, що Даларан літає, викликали в мене відторгнення тільки після перегляду, що вже робить цей фільм краще за нових мисливців на привидів. Проте у фільму є дві великі проблеми, принаймні у театральній версії: вирізані сцени і той факт, що цей фільм зроблений в стилі WoW. Дуже легко помітити, що фільм максимально порізали для того, щоб він міг влізти у кінотеатральний формат, через що багатько сцен виглядають зібганими, а також багато персонажів взагалі не в тему, не говорячи вже про те, що фінальна сцена битви Гулдана з Дуротаном просто виглядає безглуздо і зовсім не пафосно. А от WoW – це моя особиста претензія, але усе ж. Якби вони зробили фільм більше в стилі першої частини, аніж ем ем о ер пе ге, то як мінімум він би запам'ятовувався. Людям сподобалась екранізація Володаря Перснів не тільки через те, що вона була епічною чи пафосною. Людям сподобалась екранізація через те, що вона виділялась на фоні інших тогочасних фентезі та екранізацій Толкіна. Хоча це й видасться дивним для когось, проте не всі знають, хто такий Толкін. Не всі знають, де знаходиться Ліберія чи Бутан.
Пітер Джексон зробив його популярнішим на екрані, а фентезі улюбленішим, нехай навіть і ненадовго. Фільм Warcraft нічого такого не зробив. Це хороший фільм, котрий можна подивитися один раз, і можливо два-три рази в режисерській версії, але не більше. Занадто стандартний, щоб зацікавити критиків чи простий люд, забагато своєї дурні, щоб запеклі фанати Всесвіту сприйняли серйозно. Можливо, це карма, можливо, так було зроблено навмисно. Але так чи інакше, пам'ятайте.